Всім добра, всім привіт. Зараз покажу вам, як ми будемо робити шашличок від сім'ї Мошківських. Ось. Самий простенький рецепт, самий смачний. Миколаївна сьогодні захотіла у нас шашличка, достала такого до ошийка, розморозила його. Це ошийок із наших в'єтнамських хрушиків. І ми його нарізаємо. Нарізаємо зараз десь отако приблизно, як і всередині, бачите, з прослойкою, який жирненький. Беремо невеличкими кусочками, щоб швидше прожарувалося і довго не мучитися з тими шашликами на вулиці. Кому цікаво, в описі напишу, що скільки даю, але в основному все даю на око. Ну, не на своє око, а так на око. Миколаївна там за кадром займається горохом, вчора ціле ведро на 12 літрів нарвала. От, і тепер сидить його перецьогокує, перечищує і буде закривати. Я потім засниму, теж покажу. Вже Миколаївні слово дамо. Вона розкаже свій рецепт, яким вона закриває горошок. Ось, а поки що ріжемо отак от, такими кусочками. Все. Погода на вулиці шепче, хотіли поїхати спочатку на озеро. Миколаївна сказала, на озеро будемо їсти тільки перепілов, а шашлик будемо їсти вдома. Все. А слово жінки — це закон. Так що отак от. Для нас троїх от, цього вполне хватить. Це так буде празднувати день народження Дімі, якого вже воно пройшло, а ми його не празднували, то вирішили відпразднувати сьогодні. О. Так що, отак. Бачите, покуда з вами говорю, покуда жду вашу підписку і лайк, вже почти порізав м'ясце. Проїхали, хотів куріне взяти, я щось передумав. Коротше, не гарно сьогодні куріне у нас по магазинах, а своє Миколаївна пожаліла, сказала, свого бройлера я доставати не буду розморажувати.
Перепіло не захотів.
От. Да, перепілов я не захотів. Так що, надіюсь, лайк поставили, підписалися, поки я дорізаю до це м'ясо. Якщо да, то напишіть в коменті що-небудь, або хрестик поставте. От, тільки не на нашому каналі. Так. Ось. Ого, тут його ще хватить. І сусідів угостить.
Як це Михайлана за кадром промовчала, я вам не знаю. Це щось вообще по поводу сусідів.
Що я така жадна, чи що?
Да ні, не жадно, ти просто сьогодні шашлика хорошо захотіла. Так. Ось стільки у нас вийшло, бачите? Так. Тілінь-тілінь. Тепер беремо ми. Багато не беремо. Беремо дві цибулини, отакі.
Помідорку ні?
Ну,
Взяв?
от. І нарізаємо їх колечками. Цибулька у нас молоденька, із городу.
Давай кабачка замаринуємо.
От.
Не хочеш?
От. Миколаївна за кадром ідеї різні приходять кабачки мариновать. А потом вона буде шашлички смакувати, а я буду кабачки жарить. Не.
Я на сковороді пожарю.
А, да, ми на сковороді, коли шашлик буде догорати. Цього то я навіть сам пожару на сковородці. А зверху зроблю хороший соус. Ось такими, бачите, колечками. Тик-тик. Так, тик-тик-тик-тик. Так, другу. Просто самый простенький рецептик, короче, получается. У нас он...
Без майонеза, без.
Не, майонеза чуть добавлю, щоб он був сочніший.
Не надо.
Бо м'ясо таке. Ну, побачимо, короче, може не будемо. Може, соєвого соуса добавимо замість майонеза. Так. Без всяких тих приправ до шашлика.
Це на любителя. Я приправ не люблю.
Ось такі, бачите, теж колечками помідорку. Все сюди. Помідорку можна, конечно, більше було, але вони сильно дорогі у нас, так що. Так. Тепер беремо чесник сухий. Я беру. От така ложка і не столова, і не чайна, як вона там десертна. О. Така. Ось так от приблизно десь. Даже вона ще добавить чесночок, от буде давати запах. Буде дуже-дуже-дуже. Тепер беремо ми сюди суміш перців. Хто не любить, то просто перець чорний, там, ну, цього. Ну, ми беремо суміш. Нам він подобається. Тоже отак от. Сюди. Так, і сіль. Кам'яна, обикновенна сіль. Десь приблизно отак от, така ложечка. А там побачимо потім.
А ти сої бери.
Так, і тепер саме головне, беремо сюди столовий уксус. Десь ложок, я беру 5-6 столових ложок. Ну ось. Ну, коротше, щоб м'ясо добре промаринувалося, то уксус тут не помішає. І щоб сусіді слюнки текли. Ось, така раз. Це уксус у нас крепкий даже. О, два. Я думаю, що може даже і три хватить нам.
Три, ну, можна четверту. Чотири. Так. Ось так. Все, бачите, знімаю одним кадром, без монтажа. І беремо соєвий соус. У нас такі ріденькі. Теж ложок
5.
3, 4, да? 5. Щоб 4, 5.
Я вже й горох зачищу.
Так. І беремо окропчик. Окропчика хто любить більше, то більше, хто любить менше, то менше. Я десь беру приблизно отак от. Ось. Он коли на огні жариться окроп, то такий привкус дає. А ще треба буде лаврушки. Да, лаврушки кинуть в шашлик, лаврушка треба обов'язково. Це не подумайте, я її кидати не буду, це я просто завжди так подколюю Миколаївну, вона сидить там і зразу скривилася, як ото з'їла кислого лимона. От.
Я її ненавижу.
Вона його просто не переварює. Так, окропчик сюди. Там ще, я думаю, хватить цього. Так, і заливаємо це все мінеральною водичкою. Це,
Щоб быстрее просто
да, десь грам 200-250 водички. 300. Да, десь.
пол-літра.
Ні, ну десь так, десь 400. Щоб м'ясо наше покрилося просто водичкою і все. Ось. Ось такого, щоб наше м'ясо покрилося водичкою. І все це ретельно ми перемішуємо, щоб розтворилася сіль і перчик. І зараз будемо попробуємо, чи треба буде додати, чи не треба буде додати. Ну, і 2-3 часа ставимо його в тепле місто. Ну, от не в холодне, бо в холодному буде довше воно цього. Ставимо його і маринуємо. Потім, як будемо жарити, теж покажу вам, який він вийде. Шашлики покажу лицо Миколаївни, як вона його попробує, бо вона його так хоче, що аж мені страшно на неї дивитися, як мале дитя соску. Не майонеза, нічого, бачите, нічого, не соуса ніякого, ну нічого. От. Можна ще сюди горчички чуть додати, але зараз побачимо. О, на соль. То, що треба, тільки треба буде чуть-чуть добавити перчика. Зараз я добавлю ще чуть горчиці.
Зараз будуть хейтери писати. Попробував, положив ложку назад.
Я на тих хейтерів давним-давно забив великий і большой.
Хай знімуть хоч одне відео. От, а то дивишся, пишуть, пишуть, а як зайдеш на канал, ні одного відео не йде нічого. І десь отако приблизительно ось так от горчички. От, бачите, от, половина столової ложки.
Все, трошки почистила.
От. А потім ще покажу, який соус до шашлика робить наша Миколаївна, щоб мочати потім. Що, ну, Миколаївна, попробуй на солі, на перчик.
А?
А горчиця така сладость таку дає. Такий зразу запашок пішов.
Класно.
Все, виключаю поки що.
Горчичка вообще супер. Там.
Так, друзі, запалили ми нашого вже мангала. Ось, нагорає наш мангальчик. Ще от принесли пару полоняк, щоб добре жар був. Я думаю, через півгодини будемо вже жарити наші шашлички. Ось так от. Так, наші шашлички побули в маринаді 5 годин. Я їх вже нанизав на шампура. Ось така красота вийшла. Мангальчик догорає, нагрівається вже. І зараз будемо нести смажити. Ось маринадчик. Так що все. Так, друзі, нагорів наш огонь. Поклали ми наші шашлички і вже починаємо їх смажити. Ось. Огоньок де підблискує, ми їх чуть-чуть приливаємо водичкою. Так що ось так от. Так, друзі, жаряться наші шашлички, вже полуготові. Чим вам не природа в селі? Ось. Одне, що не вистачає озера чи річки. Ну, нічого. А Миколаївна наша.
Такі ось. Воно. Вже зараз буде скоро готовий. Зараз будемо салатики кришити, лавашика.
Минус салат.
Ось. До лавашика. І в лавашик будемо знімати наші. І вон два архаровця ждуть. Така красота у нас вийшла.
Запах. Не передать.
Ага.
Мої квіточки подарували мені.
І тепер беремо ми лавашика і знімаємо.
На лавашик.
Так, лавашик. Отак, обгортаємо кожну. Даємо пропітатися. Ось так. Раз. Тепленький, хай подогрівається.
Та знімай.
На що я потім зніму, хай прогріється лаваш.
Угу.
Ми його обмотаємо. Так, дамо пару минуток, щоб він прогрівся.
Сочний якийсь аж.
Гарячий є. Ну, можна прямо знімати у лаваш, але ми такого не робимо. Ми робимо так.
Ось так. Смачного вам.
Бо ми
Зараз я попробую чуть-чуть.
унікальна сім'я, не така, як усі.
Смакота.
Сфоткай на нижню кнопочку нажми.
Ниже.
Угу. Ще раз може пару штук. А так. Лаваш кончився. Все, всім смачного. Всім пока.